Пішов на фронт, аби допомогти сину боротися з ворогом. Військовослужбовець Ігор Фрезюк незадовго до війни підписав контракт з Т Ц К та пройшов навчання. Згодом вступив на строкову службу і його син. Та вже за півроку, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, російські військові здійснили перший масований обстріл України. І двадцятиоднорічний Андрій відправився на передову.
Він попав в президентський полк в місті Києві. От. Там теж почалося це все. Коли він мені позвонив, тато, війна, от, і тут нас вже і по Києву вже почали там, ну, це для мене було дуже страшно. Ну, ми тут теж це відчували, бо літаки літали, от, але ну, я дуже тоді іспугався за нього.
Бої у Харкові, Бахмуті, а відтак прощальний дзвінок батьку.
Я змушений був їхати на підтримку сина. Там багато таких випадків, де тато з сином служить, де син з татом один одного підтримують. Ну, там період був, да, що він не виходив на зв'язок, але ми, я старався в, в режимі ес ем ес там, з ним хоча б підтримувати зв'язок, але потім вже зі мною не було зв'язку, бо ми були в Бахмуті, а я вже знав, що вони вже вийшли звідти. Тобто ми якраз зайшли в Бахмут, а вони вже десь з тих районів, з Харкова і з Бахмута, я знаю, вони вже вийшли. І мені тоді, ну якби, як то кажуть, камень з, з душі.
На щастя, Андрію тоді вдалося вийти з пекла війни цілим, а Ігор потрапив до лав двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені Короля Данила. Через декілька днів разом з побратимами він уже був в Бахмуті. Саме тоді паралельно у місто заходило російське збройне формування «Вагнер».
Місцеві підійшли, сказали, що сімдесят відсотків це людей, які за Україну, двадцять відсотків приблизно це люди, які, ну нам так місцеві сказали, двадцять які за Росію і десять, яким взагалі пофіг все. От. Ну, нас там зразу здали, бо був перший приліт зразу на слідуючий день. От. Слава Богу, ніхто не постраждав. Ну, а там вже почались хто куди, всіх по бойових позиціях.
шістдесят чотири дні в Бахмуті, каже Ігор, були найстрашнішими, які довелося пережити. Втім, українські захисники продовжили боротися за країну та відстоювати її. Після проведеного відрядження на позиції чоловік перевівся до одного з франківських центрів комплектування та продовжив службу тут.
Я виконував все, і ходили на оповіщення, і на блокпостах стояли, і документи перевіряли. Ситуація була так само не дуже приємна, бо коли ми повернулися, і я розумію, нікому не хочеться, але в спину кричали, чого ти не воюєш, чого твій син Як воно? І ти не міг людям відповісти, що ти там був, і твій син так само був. Мабуть, це хотілося б з людьми поспілкуватися, пояснити ситуацію, але і в той же час розумієш людей, бо це страшно. Кожна мама, кожен тато переживає за свого сина.
Та попри все, мобілізація необхідна, наголошує Ігор, адже Україна вистоїть тоді, коли буде гідна відсіч ворогові.
Кращий результат, мабуть, може бути тільки підтримка наших союзників. Це однозначно. Якщо вони дадуть гідну зброю, тоді люди будуть переконані, що треба йти, що треба перемогти і що ми це можемо зробити. Тільки в зброї питання. Я думаю, люди самі підуть, не в залежності від коштів, і патріоти знову з'являться.
Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.